Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не поодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть. Померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ж ми колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Шановні, ми сьогодні з вами зібралися тут для того, щоб перегорнути чергову сторіночку нашої історії, історії нашої України. Згадаймо козацькі часи, часи, коли кожен козак виборював право на існування незалежної держави. Адже ми знаємо, що після Київської Русі довгий час територія нашої України належала іншим державам. І тільки завдячуючи появі козацтва, у нас появилася українська козацька держава. Та проіснувавши певний проміжок часу, знову на територію нашу територію з 1791 року завойовують росіяни. І до Дня Незалежності на цій землі панувала Росія. Сьогодні нам, як ніколи, боляче згадувати ті роки, коли в дійсності правили не ми, а правили невеличка кучка людей, яка створювала для нас великі проблеми. Ми сьогодні зібралися з вами, щоб ще раз і ще раз перегорнути ту сторіночку, яка розповідає про страшні роки, про страшні випробування, які зв'язані з Голодомором 1932-33 років. Вдумайтеся, тільки за одне століття, за 100 років, дві світових воїни, три голодомори, і все це пройшло по території нашої України. Самим страшним голодомором був голодомор 1932-33 років. Вдумайтеся, за одну годину в 33-му році помирало 1000 осіб.
Година. А всього за цих 2 роки ми не дорахувалися 4 мільйони українців. 4 мільйони. А з чим зв'язано? Саме головне, що ми кожний шукали причину. А причина була дуже проста. 1932 рік, рік урожайний. Було все в цілому достатньо. Та команда зверху, з Москви, поступила: заготовляємо зерно, виконуємо плани. І почалося. Почалося вивезення з нашої території зерна. А урожай був непоганий. Біля 35 мільйонів тонн зерна було зібрано. Чому ж пухли люди? Чому помирали? Чому їли собаки котів? Чому їли кропиву? І не тільки. І жолуді збирали, і каштани збирали. Самою цінною була лобода, простий бур'ян. А зв'язано було з тим, що приїжджі і місцеві вивозили все зерно, яке було, все, що було в кожній садибі. Провіряли стодоли, провіряли підвали, провіряли все, і що можна було забрати, забирали. І навіть там, де закопали в землю зерно, вони спеціальними шпичками знаходили це і вивозили. І люди залишилися без зерна, залишилися без продуктів харчування. Жінки брали своїх скринь тернові хустки і їхали, щоб продати, щоб обміняти на зерно, для того, щоб спасти людей. З Голодомором було важко і в нашій Балтському районі. За період Голодомору в Балтському районі померло 4234 особи. Це те, що зареєстровано офіційно. Після 33-го року довгий час було заборонено розповідати про Голодомор, навіть писати.
І треба було дочекатися 70-х років, коли наступає відтепель і починають говорити. І починають збиратися відомості, починають підніматися архівні матеріали. І це дало можливість тільки, наприклад, в Балтському районі, тільки в двох сільських радах збереглися відомості, всіх остальних не збереглися, і тільки очевидці, а також ті люди, яким їхні бабусі, дідусі розповідали про Голодомор, почали свідчити про ті страшні роки. Саме страшне, що було характерно для Голодомора, особливо і в наших краях, це коли люди поїдали все, що можна було поїсти. І в критичні часи нас в селі Плоскому, в селі Піщані було зареєстровано людоїдство. Це коли різали людину, варили і їли. Це страшне. Страшне. Весь світ визнав Голодомор 1932-33 років як геноцид. Геноцид українського народу. Слово геноцид, діти, щоб ви зрозуміли, в перекладі означає знищення через спалення. Нас не спалювали. Українців морили голодом в цих важкі з 32-33 рік. Ви знаєте, читаючи спогади, ми з вами ще раз і ще раз бачимо звірства. А документальні матеріали, які сьогодні ви можете побачити навіть в засобах зв'язку, засвідчують, що вулиці були всипані трупами. Каже, ми сьогодні не збираємо трупів, тому що одна конячка була на ціле село, а тому на третій день зберемо трупи і звеземо до кладовища. А в кладовищі була одна велика викопана яма, куди скидали. І у мене є у книгі спогадів є матеріал, коли жінка розповідає, що одну із живих, але дуже кволу жінку кинули в яму. 3 дні вона була серед мертвих, та люди побачили, що вона ще жива. Підняли від тої ями Вона пережила Голодомор, а після Голодомору ще довго-довго жила. Каже, Бог їй подарував життя. Трагічні сторінки, сторінки, які розповідають про те, що відколи існувала Україна, вона постійно йшла через випробовування. Її народ йшов через випробовування. Згадаймо, 18-й, 19-й роки, коли створювалася незалежна Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, відбувся День Злуки. Але, вибачте, сил не було стільки, щоб протистояти російській армії. І знову не появилася, не вижила Україна, а вижив її український народ. Сьогодні в нас, ви розумієте, де війна? Війна, яка розпочалась в 14-му. І до сьогодні ми рахуємо загиблих воїнів. Сьогодні серед жителів нашого Балтського краю 49 героїв, які своїм життям заплатили за мирний час, за те, що ми з вами ходимо до школи. Можливо, і не завжди задоволені тим, що йдемо в школу. Можливо, рано хотілося б відпочити ще трошки. Але ми сьогодні зобов'язані цим хлопцям, дівчатам, нашим захисникам, що сьогодні на наші голови не падають бомби. Сьогодні не руйнуються будівлі. І саме страшне, не вбиваються люди в нашому Балтському краї. А подивіться, що робиться на Херсонщині, на Харківщині, на Сумщині, що робиться в Запоріжжі, де повністю зникають населені пункти. Зникають населені пункти, завдячуючи військовим діям. І ще страшне. Росіяни рішили перевиховати наших дітей, вивозять наших дітей за межі України і виховують їх в дусі руського миру. А скільки українців вже переселено за межі нашої України? Але кожен із вас розуміє, що українці все своє життя проходили через випробовування.
Олександр Довженко сказав, що великі випробування, але коріння не знищено. Коріння ніколи української нації не буде знищено. І ніякі геноциди не поставлять українців на коліна. 25 числа, в суботу, ми будемо відзначати 90 років з того часу, коли відбулася ця страшна трагедія для нашого українського народу. Ми запалимо з вами свічки, свічки пам'яті, чи покладемо їх біля пам'ятного знака жертвам Голодомору. Але саме головне, шановні мої, ми повинні з вами нести пам'ять. Пам'ять про сторінки нашої історії, про тих людей, які так багато робили і роблять для того, щоб існувала українська держава. Своєю українською мовою, своїми звичаями, обрядами. Адже український народ – це народ, який має право на існування, і він незборенний, його ніхто не поборов і не поборить. А тому я закликаю просто вас, молодих, гарних, до вивчення історії. Вивчаймо історію, щоб можна було своїм уже дітям передати ці сторінки і доказувати, що Україна і українці мають право на існування, мають право називатися українцями і мати свою українську незалежну європейську державу. Кажуть, на дубі ягодами являються жолуді. Вони спасли не одну дитину, не одну дорослу людину. Люди йшли до лісу, збирали жолуді, несли додому, перемолювали їх і робили їжу. А там, де росли каштани, збирали каштани і також з них готовили страву. Колись у нашому місті Працював у нашій народній трибуні Олекса Резніков. І він зробив дуже гарну справу. Справу для історії. Він видав книгу «Їдло 1933 року». І ось тут на 9-й сторіночці є розповідь про дідуся, нашого жителя нашого міста. Незвичним іменем Горпина, жіноче ім'я. Так ось, поховавши дочок і синів, а також поховав внуків, дід втратив розум. Закінчився Голодомор. Вже люди перестали про нього говорити, бо його було заборонено. А дід Горпина ходить за село, рве лободу і несе додому. Несе додому своїй жінки і просить її, щоб вона варила. А вже в них на столі є хліб. Та йому важко повірити в те, що є хліб. Ідучи по селу, хлопчаки насміхалися над дідом. І один із хлопчиків підносить йому кусочок землі і каже: це хліб, діду, візьміть цей кусочок хліба. А коли він прийшов додому, одного із своїх походів за лободою, він все ж таки побачив, зрозумів, що вже є хліб. Кров хлинула з носу, дід падає на долівку, так обривається його життя. Життя нашого з вами земляка. Тут, в цій книгі, зібрано всі страви Голодомору. Все, що можна було, і багато спогадів, які розповідають про ті страшні роки. Я ще раз і ще раз хочу закликати вас. Пам'ятайте, вивчайте історію нашого краю. Українці – це народ, який має право Виборює право, він непереможний. І думаю, що ви також в майбутньому і сьогодні непереможні, тому що ми разом з вами робимо гарну справу. Ми сьогодні чим можемо допомагаємо нашим Збройним силам, щоб якомога швидше наступила перемога, чого я вам і бажаю. І дякую вам за увагу, шановні. Ви розвернетесь і побачите чорні книги. Це чорні книги, які записано імена наших і не тільки наших, імена українців, які померли в Голодомор. В тому числі і книга нашої Одеської області. Ось ви бачите її. Тут викарбувані імена всіх, хто офіційно помер в Голодоморі, в тому числі і жителі нашого Балтського краю. А я вам ще хочу показати ось такий листочок. А це карточка на хліб. 50% хлібів, щоб ви знали, Голодомору були опілки. Це коли різали дрова, і ті опілочки, що була, це 50% вмісто борошна було опілки. Тобто це в дійсності і сьогодні в кожному нашому населеному пункті по всій Україні встановлені пам'ятні знаки, встановлені хрести. Перший пам'ятний знак було встановлено в селі Чернечому на ямі, в якій скидали мертвих людей. А на плиті було написано: «Ніколи не забудемо, ми пам'ятаємо». Саме найбільше в Україні загинуло жителів Черкаської області. Вони не помістилися в одну книгу. Дві книги. Підніми, будь ласка, одну із книг, покажи. Ось подивіться, будь ласка. Ось таких дві книги. Скільки імен в розрізі кожного населеного пункту з Черкаської області. Так само по областях, дякую. Ось ви бачите тут ці книги, які засвідчують, скільки? Ті 4 мільйони. Ті, які загинули. Ось так. Вчимо, пам'ятаємо. Ну, а в суботу запаліть свічку. Свічку пам'яті поставте на вікно. Хай горить вона.
Так, як і наша пам'ять повинна бути постійною. Кажуть, по війні, поки живуть матері, допоти й сини, що спіткнулись об кулі, живуть. Отож, пам'ять найперше, що дає нам право жити, працювати, навчатися і бути, саме головне, бути людьми. Дякую вам.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не поодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть. Померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ж ми колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.